Святкове вітання, маленькі друзі! На початку зими з'являється передчуття чогось неймовірного та казкового. Саме взимку найбільше свят, омріяних подарунків, тому цю пору люблять діти. З початком грудня приходить свято Миколая Чудотворця, який, за легендою, у ніч на шосте число кладе під подушку слухняним та чемним діткам солодощі та омріяні подарунки. Легенда, діти, це вид літературного твору або оповідка, вигадана чи прикрашена розповідь. Чи існує насправді Миколай, ми поміркуємо, коли послухаємо легенду про нього. Дуже давно жив молодий хлопець Миколай. Батьки його рано померли, але залишився в нього великий спадок. Те, що зосталося після батьків. Палац, добра багато, одягу, їжі, золота, срібла. Миколай маленький вирішив усе роздати бідним, бо він бачив, що не всі живуть так заможно, як він. І спало йому на думку: зберу я всякого добра та й віднесу вночі до хат, де живуть бідно діти та дорослі. Так він робив щоночі. Вірний слуга хлопчика помітив, що в комірках зникають припаси. Треба зловити злодія. Він підстеріг людину з мішком на плечах і в плащі з каптуром та закричав: «Ой, злодій, тримайте його!» Позбігалися люди, а невідомий зняв плаща, і всі побачили, що це їхній Миколай. Миколка не припиняв робити добрі справи, і коли виріс, продав все своє майно, а на виручені кошти купував все тим, хто цього потребує. Ліки для хворих, іграшки та одежу для дітей, щось омріяне для дорослих. І став нарешті священником, тобто в своїх молитвах він допомагав людям. Коли Миколай вознісся на небо, його стали називати за добрі справи святим Миколаєм або чудотворцем Миколаєм. Подумайте, дітки, і скажіть, що робив маленький Миколай, хоч у нього не було батьків? Чи припинив він робити добрі справи, коли підріс? І що саме він робив?
Як ви гадаєте, а чи потрібно всім розповідати, що ви щось добре зробили, комусь допомогли? Я впевнена, що за свої добрі справи, вчинки, за те, що ви були слухняними та чемними, ви всі в чобітках або під подушечкою отримали подарунки. А давайте ми з вами зробимо вітальну листівку для Миколая. Йому би було дуже приємно. Але спочатку відпочинемо, а потім візьмемося до творчої роботи.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Розглянемо нашу листівку. На білому аркуші паперу наклеєне темне тло у вигляді будь-якої форми. Посередині казкові дерева. Подумайте, скільки їх? Порахуйте. А якої форми? Так, їх три. І вони трикутної форми. Ми вже з вами це вчили. Отож, вирізаємо три трикутники, домальовуємо дрібні деталі і отримує Миколай такий гарний подарунок. Які ж художні матеріали потрібні? Дивимось. Папір, можна навіть обрізки, клей, ватні палички, ножиці, серветки, стакан з водою і біла гуаш. Під цю чудову пісеньку підготуємо пальчики для роботи. Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Хоч на дворі вже пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинку є чудові сни гостинці.
Батьки нехай допоможуть діткам підготувати ось таке тло. А далі можна з використаного паперу, з обрізків, я зараз покажу, нехай діти вже вчаться працювати ножицями. Треба просто зрізати ось такі куточки різного кольору. Нагадайте дітям, що мають ножиці гострі кінці, тому треба обережно користуватися. Викладаємо. Вчимо діток змалку економити матеріали. Наступний крок – наклеювання. Ми вже це вміємо робити обережно, охайно, користуючись серветками. Повторюємо кольори та відтінки, які вже діти знають або вчимо. Далі беремо чорний фломастер, привітаємося у повітрі, повправляємося з малюванням дерев і ось так ведемо згори донизу пряму лінію, а ліворуч і праворуч будь-які похилі лінії, які вам подобаються на всіх деревах. Можна вгору, можна донизу. Ось так, як я це показую. Але ви можете намалювати так, як ви хочете. Беремо ватні палички і білою гуаш'ю наносимо сніжок на дерева, на тло або пальчиком. Ось така весела, казкова листівка получається для Миколая. Ми з вами сьогодні, діти, познайомилися з легендою про Святого Миколая. Дізналися, що треба робити добрі справи, і обов'язково добро повернеться до вас. А ще створили подарунок листівку для нашого тут чудотворця. Існує повір'я, що в цей день, в це свято, ми повинні з усіма помиритися, з ким посварені, щоб бути надійними, добрими друзями. А ще Миколая Чудотворця так назвали, тому що якщо на його свято загадати будь-яке заповітне бажання, воно обов'язково здійсниться. Надсилайте листівки, які у вас получились. Бажаю, малята, щоб всі ваші найзаповітніші мрії збулися обов'язково. Будьте добрими та милосердними. До нових творчих зустрічей, маленькі друзі!
Повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.